Доброго дня, шановні друзі, партнери. Мене звати Максим Журавель, я представник компанії UniferX у Центрально-Північному регіоні. Сьогодні ми завітали в гості до пана Олександра, господарства Юніс Київської області. Пане Олександр, поділіться, будь ласка, досвідом по обробці насіння кукурудзи з Воксал Теріос Цинк.
Ну, в нашому господарстві п'ятдесят відсотків всієї зміни займає кукурудза зернова. Для отримання стабільно високих урожаїв кукурудзи ми приміняємо для обробки насіння препарат Теріос Цинк. Ми обробляємо насіння з розрахунку чотири літри препарата на тонну насіння кукурудзи. Що ми, що нам це дає? Ми знаємо, що в перві етапи розвитку кукурудзи корнева система слаба в кукурудзи і кукурудза не може взяти з ґрунту цинк. Тому при, з, з допомогою цього прийому ми е, збільшуємо кількість цинку в кукурудзі, і це нам дає чотири-п'ять центнерів добавки до урожаю зерна кукурудзи.
Дякую, пане Олександр. Друзі, в нас є гарна новина. У нашому портфоліо з'явилася нова лінійка е, монопродуктів. Це буде UniferX Цинк, марганець, мідь. В нашому випадку цинк сто п'ятдесят грам, повністю хелатований, препаративна форма мікрокристали. Тому було б, окрім нанесення цинку на насіння, було б дуже добре зробити листове підживлення у фазу п'яти-семи листків новим продуктом UniferX Цинк. Тому рекомендую.